Якісь патчі під очі.
Я вам відкрию секрет. Ні грошей, ні подарунків за це не дають. Ні.
М.
Ні. Ні Бафта, ні Оскар, ні Пуліцер, ні... Це все не включає в себе грошові премії.
Але чи відкривають взагалі ці нагороди можливості? Бо ми часто говоримо про те, що відкривають, і чи приходили до тебе там Netflix, HBO з якимись пропозиціями, щоб створити кіно?
Відкривають можливості, але, скоріш за все, не для того кіно, що я роблю. Завжди є запитання, чим воно закінчується, це кіно, а воно ще не зняте. Чи виживе режисер?
Теж питання.
Чарівно.
Їх це дуже хвилює. Вони не хочуть вкладати гроші в те, що вони не знають, коли вийде, яким воно буде політично. Більшість віддає перевагу таким safe bets, розважальним, музикальним чи true crime, біографічним фільмам.
Ну да.
Тобто те, що подобається широкій публіці. Не можу за це засуджувати, я це розумію. Але це до того, що знімати легше не стало. Довіри більше. Не можу сказати, що моє життя полегшилось після того року.